Ви знаєте, є, знову ж таки, є кілька концепцій новин. Я не скажу, що одні новини кращі, інші гірші. Вони працюють, тобто вони ставлять перед собою різну мету, вони працюють, можливо, на різну аудиторію, і тому інструменти здійснення того чи іншого завдання в них різні. Є новини, ну, так би мовити, офіційні. Концепція державного телебачення, яка існує у нас, це, значить, розповісти про все, що робили органи влади, ну, іноді, може, розбавлені опозицією, і на все інше просто не вистачає часу. Я не скажу, що це погано. Можливо, такі новини комусь потрібні. Я думаю, що найпотрібніші вони чиновникам. От, наприклад, було дуже смішно свого часу, коли була програма «Післямова», вона виходила на першому каналі. Ну, був такий час. Але оскільки вона виходила на першому каналі національному, то всі чиновники, які звикли дивитися офіційні новини, вони дивилися цю програму і сприймали її як, ну, скажімо так, певне керівництво до дії, чи принаймні такий дороговказ, що актуальне в нашому суспільстві, що не актуальне. Головне, вони сприймали це як санкціоноване вищою владою. Тобто це вказівка до дії. І було смішно, що в деяких, я не скажу, що всюди, але в деяких районах, в деяких містах проводилися наступного дня там ці наради, планьорки, так би мовити, там, в апараті, на яких обговорювалося, що було вчора в післямові. Це з одного боку смішно, але з іншого боку це показує модель, за якою працює державний апарат. І, можливо, цей апарат потребує таких там офіційних новин. Я не знаю. Мені важко сказати. Так би мовити, я людина, яка там працювала в післямові, але, скажімо так, це був випадок, що я туди потрапив саме в таку концепцію державного телебачення. Випадок, що післямова виходила на державному каналі. Це означає, що, в принципі, ну, певний дисонанс є. Так от, повертаючись до концепції новин. Є новини, які будуються за принципом головні новини країни. Так? У нас цим дуже пишається Інтер. Я працював довгий час на Інтері, тому можу сказати, що це цілком прийнятна концепція в тому сенсі, що вони розповідають про все головне, що є що відбулося за день чи за певний проміжок дня в країні. І дуже багато людей потребують саме такої інформації. Саме тому вони вмикають інтер і його дивляться. Можливо, казати, там за інерцію вони просто звикли вмикати цю кнопку, але це вибір каналу. Але якщо б вони їм категорично не підходили такий спосіб подачі інформації, вони не дивилися. І рано чи пізно би концепцію довелося змінювати. Але люди дивляться, значить, є така концепція. Ну і так далі. Там певний набір є. СТБ як канал і новини, і "Вікна" як новини зіткнулися з такою проблемою, що це не є, ми не можемо претендувати на звання головних, нам не цікаво займатися офіційними новинами, ну і так далі, і так далі. Ми виробляємо певну концепцію. Концепція "Вікон" – це концепція новин, які орієнтовані на, скажімо так, досить вільну аудиторію. Аудиторію, яка не потребує, так би мовити, цього офіціозу чи там знати про головні новини. Власне, джерела отримання інформації в них трохи інші. Вони, якщо їх би цікавила інформація як така, то вони, власне, ці люди можуть зайти в інтернет і його подивитися, не кажучи про інші новини. Але в "Вікнах" їх цікавить саме те, чого немає в інших новинах. Це певною мірою суб'єктивність. "Вікна", що б ви не казали, це з певною мірою суб'єктивні новини. Це певний погляд на події. Погляд, який відбувається в підборі новин, так би мовити. Ми не кажемо про всі новини, які відбувалися. Ми не хочемо бути таким мартирологом, перерахуванням того, що відбулося. Ми відбираємо новини, які цікаві нашим глядачам і цікаві нам. З іншого боку, навіть коли ми висвітлюємо новини, ті, які є приводом для сюжетів в інших новинах, навіть офіціозних, ми все-таки в них є певний кут зору, під яким ми розглядаємо ці новини. Ми шукаємо в цих новинах цікаве. Тобто, власне, концепція СТБ – це все набагато цікавіше, ще зараз ще цікавіше, так би мовити. Це головне. Знову таки, це завдання ставиться і ставиться перед редакторами, і ставиться завдання це і перед журналістами. Шукати, що може бути цікаве і нестандартне в будь-якій новині, яка потрапляє до нашого ефіру. Власне, Максима, яка виводиться з нашого гасла, виглядає так, що якщо ця новина не потрапляє у вікна, то вона просто не цікава. Звичайно, це, знову ж таки, ідеальна модель, але, в принципі, ми прагнемо до цієї моделі. Завжди прагнемо. Знову ж таки, але навіть коли ми так визначаємо наше завдання, це не означає, що це завдання повністю визначає концепцію. Я ж казав, завдання є незмінним, але при цьому в нас тричі вже змінювалася концепція новин. Просто це є база, на якій ми будуємо. Ми бачимо, що за цей час змінилися смаки аудиторії. Умовно кажучи, вікна дивилися у 90-ті роки нашу аудиторію зовсім не тому, чому вона дивиться зараз. Тому що змінилося, знову ж таки, суспільство змінилося, змінилися настрій, змінилися смаки. Якщо ви зараз подивитесь, ну, там, архів новин, архів вікон в 90-х роках, то ви бачите, що, ну, не тому, що там змінилася техніка, там картинка стала іншою, вона справді стала іншою. Але, можливо, вам би не цікаво було дивитися ці новини, якими вони були в 90-ті роки. А зараз вам цікаво дивитися вікна, які є зараз. Але з іншого боку, такий підхід до новин, про який я кажу, знову-таки висуває певні вимоги до співробітників вікон, до редакторів і до журналістів. І якщо бути максимально загальним, то, безумовно, це вимагає, перш за все, відчуття свободи, перш за все, внутрішньої свободи. Тобто для того, щоб шукати цікаве в новинах, для того треба бути вільним від упереджень, від того, що, можливо, в іншій концепції новин було б потрібно журналісту. Це розуміння того, що там в офіційних новинах, умовно кажучи, розуміння ієрархії, тобто, хто є головний серед політиків, хто визначає в більшій мірі політику держави, а хто в меншій. Ну, можливо, для офіційних новин там це дуже важливо. Але якщо журналіст вікон буде про це думати, так би мовити, то він не зможе виконати свою роботу. Тому найпринциповіший момент – це такий дух внутрішньої свободи. Дух внутрішньої свободи починається насправді з того, щоб критично дивитися на світ, критично дивитися на себе. Це про те, що дуже часто кажуть, що особливістю вікон є так звані іронічні новини. Іронія що це таке? Це ставлення до світу, скажімо так, можливо, не зовсім серйозне.
Як казав один відомий кіногерой, всі дурниці в цьому світі робляться з серйозним виразом обличчя. Насправді, для того, щоб бути вільним, треба ставитися тобто не сприймати надто серйозно те, що відбувається в світі, і в Україні, зокрема. Але насамперед не треба занадто серйозно ставитися до себе. Тому що іронія починається з самоіронії. Іронія, яка позбавлена самоіронії, це не іронія, а там, не знаю, гумор, сатира, але знову ж таки це все одно серйозний вираз обличчя. Це занадто багато пафосу. От іронічні новини – це насамперед безпафосні новини. Тому що ми шукаємо, можливо, в новинах те, що є смішним, бо через сміх, скажімо так, легше зрозуміти, можливо, що відбувається. Але якщо ми будемо при цьому бути пафосними, то, скажімо так, ми не зможемо вільно сміятися. Тому що не може бути подвійних стандартів не тільки в ставленні до там політичних персонажів чи суспільних персонажів, але й в ставленні до себе. Стрес, безумовно, є, професійний кретинізм теж є, так би мовити, це в будь-якій професії. І особливо в медіа, особливо коли це конвеєр, в принципі, новини – це конвеєр, і він не може не деформувати людину. Але мені здається, що це можна і потрібно виправляти, по-перше, в самій роботі, тому що ми, коли працюємо, ми маємо розуміти, що для кого ми працюємо, що ми робимо. Можливо, у вікнах, я не знаю, як в інших, це допомагає сама концепція новин, те, що я казав про самоіронію. Тому що якщо дуже пафосно нести інформацію в маси, це набагато швидше приводить до професійної деформації. Не професійної, а просто деформації психіки. А коли зберігається самоіронія, це дуже добре. Ну і те, що я казав з приводу молодих журналістів там, чи журналістів-початківців, це стосується і професіоналів. Не треба втрачати цікавості до світу. Треба більше читати, треба більше бачити, треба цікавитися не тільки тим, чим ти займаєшся на роботі. І, власне, треба бути активними у громадському житті. Це насправді дуже корисно для журналіста навіть з професійної точки зору, а не тільки з точки зору там інтересів суспільства. Турбуючись про себе, про своє психічне здоров'я, журналіст Звичайно, допомагає і суспільству, але насамперед він допомагає собі.